Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху, і сірів, і зупинявся.
Легко заводив друзів і обожнював цукерки. Так брата описує Анастасія. Каже, з Максимом завжди ладнали і підтримували один одного в будь-якій ситуації.
Коли хтось провинився, я говорила, це зробив він. Він говорив, це зробила я. В результаті, доки батьки розбирались, вони переставали злитися, і ми не отримували ніякого покарання.
Максим народився і закінчив школу в Рівному, а університет обрав у столиці. Перші вірші почав писати ще з підліткового віку.
З Максимом ми знайомі з дві тисячі дванадцятого року. Ми були разом на літературній школі в Карпатах. Тоді це був такий трохи дивний, дуже сором'язливий хлопчик, який трохи не вимовляв літеру «Р», але він вперто читав свої вірші.
У дві тисячі чотирнадцятому довелось швидко подорослішати. Юнак був учасником Революції Гідності, а потім пішов воювати добровольцем. Тоді отримав свій позивний «Далі».
Привіз з собою на перший свій збір як доброволець гель для укладки вусів, чи, чи віск, неважливо. І, е, бо хотів вуси як у Далі, і отримав за це свій позив, свій, своє оце псевдо.
Згодом підписав контракт з Нацгвардією і прослужив ще декілька років. У дві тисячі дев'ятнадцятому демобілізувався, працював у центрі реабілітації та реадаптації учасників АТО, а також у дитячому таборі. Увесь цей час поезія крокувала пліч-опліч з ним.
Для мене його поезія – це більше схоже на щоденник, де він метафорично якимись символами описував свій стан, стан речей навколо, місця, позначки на мапі, де він був. І це особисто для мене такий документ.
Друзі відзначають, війна наклала відбиток на стан і творчість Максима. Утім, говорити про неї він ніколи не хотів.
Він завжди шукав якусь таку інтонацію, яка дуже особисто мене чіпала і вражала. Ось тексти його, про, ну, які він писав там в Пісках, наприклад, вони про людяність, в першу чергу. Тексти, які він писав, коли ми були на позиціях біля Авдіївки, вони про дитинство.
В нього не було е, смерті як е, нагнітання чи те, що лякає. В нього була смерть як акт.
Смерть як акт, який не можна не прийняти. Тобто не можна, від якої не можна відступити, згрішивши, струсивши, злякавшись.
З першого дня повномасштабного вторгнення чоловік взяв до рук зброю і пішов захищати країну.
Ротації позицій відбувалися постійно, і служив він в різних напрямках. Повномасштабне вторгнення триває вже два роки, за цей час він був, мені здається, майже по всьому периметру військових дій.
Ну, він не був бойовиком за психотипом. Для мене взірцем громадянина є людина, яка не народжена для війни, яка народжена для мистецтва, бізнесу, науки, менеджменту, інженерії, так, яка як громадянин відкладає свої справи в бік і йде на війну.
Попри все, Максим продовжував писати і навіть випустив свою першу збірку поезії «Вірші з бійниці».
Він насправді сам навіть її укладав, тобто підібрав усі вірші, які він хотів, поставив в певному порядку, який він бажав. В процесі я пригадую, що ми вже майже маємо здати в друк, а він такий: ні, давайте цей вірш замінимо, а отут в мене є новіший, а оцей в мене сильніший.
Галина розповідає, книгу Максим хотів зробити максимально нестандартною. Поруч із віршами залишив порожні сторінки, щоб читачі могли намалювати його поезію чи написати свою. Видання проілюстроване світлинами, які письменник сам зробив на фронті. Деякі із сторінок мають ку ар-код, за яким можна послухати вірші у виконанні Максима.
Я стану мандрівником, не гіршим, ніж Жак Ів Кусто чи Індіана Джонс, чи той крутий чоловік у бежевих коротких шортах та смішній бежевій рубашці.
Він навіть коли писав свою біографію, він там певний такий вступний текст, що я б хотів написати так, якби ця сторінка була в Тіндері. І е, ми просто подаємо так, як, власне, він би собі уявляв.
Збірка побачила світ двадцять другого грудня з присвятою полеглому побратиму Бетмену. Галина каже, Максим навіть пожартував, що хоче побачити збірку, поки ще живий. Він загинув на фронті сьомого січня разом із рудим котом, про якого написав вірш.
Одного разу він сказав, що, що він прославиться тільки коли він загине на фронті. Не хотілося, щоб так було, а хотілося, щоб їх читали і визнавали при житті.
Перший наклад збірки розкупили того ж вечора. У виданні оголосили, що випустять другий своїм коштом, а доходи з продажів розділять на допомогу сім'ї письменника і підтримку військових. п'ятого січня Максим опублікував на своїй сторінці вірш, що закінчується словами «Скоріше б уже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою». Та в день його загибелі сестра Анастасія відповіла своїми поетичними рядками.
Ти проростеш не фіалками, ти проростеш словами, строкатими, стозмістовними і тими, що завжди з нами. Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал Рада для підсумків «Єдині головне».